Обзор партизанских новостей на AntiSmersh. Агент руху АТЕШ провів успішну диверсію та знищив автомобіль військовослужбовців підрозділу «Ахмат» у Маріуполі. Операція проходила вночі. Агент руху успішно втік, поки приїжджі гастролери спали у чужому будинку, зазначає АТЕШ. Чергова успішна операція ГУРМО України та руху опору. 10 липня 2025 року на території одного з підприємств тимчасово окупованого міста Мелітополь Запорізької області, де росіяни облаштували логістичну базу та місця розміщення особового складу та військового транспорту, пролунав вибух. Детонація відбулась у момент, коли московити розвантажували військовий транспорт. Знищено апаратну станцію забезпечення супутниковим зв'язком та ліквідовано п'ятеро загарбників з так званої Росгвардії. Інформатори з підпільного руху «AntiSmersh» повідомляють про серйозний інцидент у Скадовську. Між військовими ЗС РФ сталася сутичка, що призвела до вбивства. Окупант вбив своїх товаришів та втік. Він озброєний, повідомляє рух. Наразі військові ЗС РФ активно шукають цього СЗЧшника. Украинские партизаны. Работаем до победы.